В обійсті відомого письменника-класика кінця 19-го, початку 20-го століття.
Відчуваємо, наскільки це мислитель і філософ світового рівня. В оригіналі завжди краще, тому запрошую пана Олександра.
Ми знаємо, про що я?
Критеріями нам треба приймати от історичних діячів.
Збільшення валового національного продукту.
Вони замахнулися на проект.
Його меседж для дружини був «Вічний українець».
Гоголь наш или не наш?
Московський.
Я готовий дискутувати на цю тему.
Козацьких часів це теж десь тут.